В цьому відео ви побачите, як доглядати за курчатами в домашніх умовах, про годування курчаток з перших днів їхнього життя, та також як правильно пропоїти курчаток, якщо це потрібно, в якому віці зробити профілактику, коли і при яких умовах можна курчаток випускати на вигул, а також багато цінної і цікавої інформації. Всім приємного перегляду! Щоб отримати здорове поголів'я курей, необхідно дотримуватись ряду умов. Навіть якщо є ідеальний курник, хороші корма та температурні умови, не завжди можна отримати сприятливий результат. Якщо спочатку при виводі курчаток пташенятка слабкі, то з ними треба буде дуже багато клопоту. Щоб їх уникнути, рекомендую брати яйця для виводу у перевіреного заводчика, або якщо ви будете виводити курчаток із яєць від своєї птиці, то зверніть увагу на маточне поголів'я, на те, щоб яйце було не молодше трьох діб і не старше семи днів. В цьому проміжку, як свідчить мій досвід, самі-самі якісні курчатка виводяться. Я завжди вивожу курчаток квочками, насідками, індичками. Хто дивиться мій канал, то гарно про це знають. Молоднячок виходить завжди здоровий, завжди крепкий. Ну, звичайно, що іноді буває брак, від якого ніяк не можна уберегтися, тому що бувають різні нюанси, але зазвичай їх дуже мало. Тому я завжди всім рекомендую, якщо є така можливість, виводити молоднячок насідками, квочками, тобто природнім шляхом. Але, звичайно, що не у всіх є така можливість. Основна маса людей, звичайно, що виводять молодняк птиці в інкубаторі. З власного досвіду скажу, що є відмінність у якості молодняку, який вивівся квочкою або який виводився інкубатором. Тому вирощування і догляд за курчатами відрізняється. Основна відмінність в імунітеті молоднячку, який закладається іще з самого початку формування ембріону в яйці. Коли курчатко виводиться в інкубаторі, воно знаходиться у більш-менш стерильних умовах. Звичайно, що всі перед закладкою в інкубатор яйця миють, ну основна маса людей, дезінфікують і також дезінфікують інкубатор. Я рекомендую, якщо ви виводите в інкубаторі курчаток від своєї птиці, яйця для інкубатора збираєте правильно, у вас чисті гнізда, ви знаєте, що у вас птиця нічим не хворіє, то в такому випадку можна дезінфікувати інкубатор, але яйця мити не потрібно. Таким чином ви збережете імунітет майбутнього курчатки. Яйця мають бути обов'язково чистими, тобто збирати їх потрібно зразу після того, як птиця знеслася, щоб вона їх не випачкувала своїми, наприклад, грязними ногами. Природою так закладено, що коли несеться птиця, то яйце покривається такою захисною плівкою.
Це стосується абсолютно всіх яєць всієї птиці. В шкаралупі яйця є маленькі пори, через які попадає повітря майбутньому ембріончику. А також разом з повітрям попадає в яйце деяка частина мікрофлори, яка в результаті формує імунітет майбутнього ембріончику. Якщо ж ви яйце миєте, інкубатор дезінфікуєте, яйця також дезінфікуєте, то виходить так, що курчатко від такого яйця не буде мати такого імунітету, який би міг бути при тій інкубації, про яку я розповідала раніше. В результаті курчатко виходить значно слабше, чим могло б бути в іншому випадку. Це саме стосується і курчат, яких виводить квочка. Думаю, ви вже зрозуміли, що під квочку не потрібно мити яйця ні в якому випадку. Навіть якщо яйце трішки брудне, то в процесі насиджування квочка його обітре об гніздо. Курчата з-під квочки виходять завжди крепші через те, що там ніякої нема стерильності. І з моменту розвитку ембріончика в яйці формується його майбутній імунітет. Тому я рекомендую всім виводити курчаток насідками. Якщо нема такої можливості, то виводьте інкубатором і бажано не мийте яйця. Звісно, якщо ви виводите яйця від своєї птиці. Якщо від покупної, то там потрібно обов'язково мити, тому що ніхто не знає, яка мікрофлора, які хвороби можуть бути в іншому господарстві. Відповідно до того, яким чином ви вивели собі курчаток, догляд може бути різний. Зараз я розповім, як доглядати за курчатками, які виводилися в інкубатори і які, звичайно, що слабші від курчаток, які виводилися квочкою насідкою. Курчаток, які виводилися в інкубаторі, я особисто рекомендую пропоювати. Так як вони виводилися в стерильних умовах, ну, від, умовно стерильних, можна сказати, то, звичайно, що імунітет у них буде слабший. Вони не будуть так гарно пристосовані до мікрофлори навколишнього середовища, і тому я рекомендую ставити їм пропоєчку байтрила, тобто енрофлоксацину. Пропойка робиться дві доби, починаючи із другої доби життя молодняку, можна навіть із третьої. В добовому віці я рекомендую ставити чисту водичку з фільтра, або можна поставити водичку із глюкозкою. Можна із цукром трішки розмішати цукру в теплій воді, або можна трішки розмішати меду. З другої, з третьої доби ставимо байтрил, тобто енрофлоксацин, один мілілітр на один літр води. Кожних дванадцять годин випойку змінювати, ну, тобто наливати чисті ліки в воду. Має бути доступ до води тільки з ліками. Після пропойки антибіотиком ставимо вітамін. Вітамін може бути водорозчинний, такий, як ви можете знайти в своєму магазині ветпрепаратів. Я ставлю інтровіт, ви можете ставити чектонік чи аналоги, які, які вже знайдете у своєму ветмагазині.
Можна подивитися інструкцію, але зазвичай це також один або півтора мілілітри на один літр води і пропоюється так п'ять діб. Потім, після закінчення пропойкою вітамінами, йде перерив, тобто ставиться просто чиста водичка, змінюється також кожних дванадцять годин, можна навіть змінювати частіше, якщо курчатка п'ють з не дуже якісної поїлочки, щоб водичка обов'язково була чистою. Наступна пропойка робиться від кокцидіозу з двохтижневого віку. Це може бути байкокс, може бути солікокс і аналоги, кокцидіостатики. На мою думку і з мого досвіду, це сама потрібна пропойка, яка може бути для молодняку. Сухопутної птиці це можуть бути курчата, індичата, цесарята і інші. Також пропойка робиться добами, тобто від кокцидіозу пропоюється два-три дня для профілактики. Якщо пташенята захворіли до того часу, ви бачите червоний понос або такий пригнічений стан, це більше всього, що це вони підхопили кокцидіоз, або, по-іншому можна сказати, еймеріоз. То тоді випийка триває п'ять діб. Тобто або дві-три доби для профілактики у два тижні, або, якщо захворіли, то можна поставити навіть раніше або пізніше і пропоюється вже п'ять діб. Після того, після цієї пропойки кокцидіостатиком, обов'язково також пропоюється вітаміном. Вітамін іде він більш як пробіотик для підтримки організму молоднячку. Також п'ять діб щодня змінюючи вітамін. З власного досвіду вітамін краще змінювати ну, раза три-чотири за добу, тому що якщо, наприклад, тепло, жарко, ви вирощуєте курчаток у брудері, звичайно, що там висока температура, то вітамін дуже швидко псується, тому краще його замінювати частіше. Наливати не так багато у поїлку і краще замінити частіше. Так буде кращий результат і так буде краще. До того, як ви пропоїли свою птицю, своїх курчаток кокцидіостатиком, тобто до двох тижнів і ще плюс два дні і п'ять днів вітаміном, я не рекомендую випускати молоднячок на вигул. Для того, щоб забезпечити стерильність умов, щоб ваші пташенята не підхопили на ґрунті, на травичці ніяку еймерію. Взагалі, інкубаторських курчаток я б не радила випускати на вигул до місяця. Зелень можна давати також після двох з половиною тижнів, краще після трьох тижнів їхнього життя, тобто після профілактики кокцидіозу. Чому так? Тому що еймерії – це одноклітинні мікроорганізми, від яких хворіє завжди птиця, це основне, від чого хворіє молоднячок. Живуть в ґрунті, живуть на траві, особливо вони розмножуються дуже добре, коли на дворі тепло, початок літа, і коли йдуть дощі, коли волого. Тому спочатку профілактика, щоб курчатка окрепли, а потім уже в суху погоду, обов'язково не після дощу, потрібно, щоб ґрунт підсох, В обідній час можна випускати, можна починати випускати уже молоднячок на вигул. Із зелені можна давати салати, можна давати зелену цибульку, можна давати зелень споришу, зелень кульбаби та взагалі різну травичку, яка є такою більш-менш м'якенькою. Пізніше можна вже буде давати абсолютно всю траву, яка не є отруйною. Але ж знову-таки наголошую, що зелень давати потрібно тоді, коли вже буде зроблена профілактика кокцидіозу. Можливо, хтось зі мною не погодиться, у, у кожного свій досвід, я просто рекомендую так, як роблю я. І це саме такий метод, коли можна уберегти на дев'яносто, а може навіть і на сто відсотків свою птицю від того, щоб вона не захворіла. Якщо ви хочете, щоб ваша птиця захворіла, або постійно ви будете займатися пропойками вашої птиці, є такі заводчики, які постійно ставлять антибіотики своїй птиці, то тоді можете випускати і давати зелень тоді, коли вам завгодно. Я прихильник більш природнього вирощування молодняку, я не прихильник постійних пропойок птиці. Я люблю, щоб птиця була здорова, з гарним імунітетом, щоб вона не хворіла, і якщо якась пропойка потрібна, то тільки у ранньому, так сказати, дитинстві. Тому рекомендую такий метод із власного досвіду. Що стосується годування курчаток. Я думаю, що логічно було б подбати про якісний корм перед тим, як курчатка мають вивестися. Тобто купити гарний стартовий корм гарного виробника, щоб все у майбутньому було добре. Адже від якісного корму буде залежати майбутнє курчаток, їхній розвиток, імунітет і тому подібне. Я купую стартовий корм у своєму регіоні, вибираю цінову політику, можна сказати, більш-менш середню, не беру самий дорогий і не беру самий дешевий. Користуюся і Best Mix, користуюся Крамаром, також купувала Пуріну, мені також сподобалось. По ціні вони приблизно однакові, а також і по якості. Я б рекомендувала, якщо ви хочете брати стартовий корм, то з перших днів життя використовувала б більш дорогий для того, щоб стартнути курчаток, а вже трішки пізніше, як вони трішки окрепнуть, підростуть, то можна брати більш дешевий стартовий корм. Також я зразу купую крупу. Це може бути пшенична, це може бути кукурудзяна і також ячнева крупа. А останнім часом я крупу роблю сама. У мене є крупорушка і я дріблю зерно самотужки. І так, курчатка вивелися, ми їх перенесли в картонний ящик під лампу або в брудер, неважливо куди, в тепле місце сухе. Поставили їм чисту водичку, можливо, з глюкозкою. І далі потрібно чимось годувати. Я зразу сиплю стартовий корм якісний. На дно ящичка чи брудера розстеляю невеликий шматочок тканинки або газетки, ну краще спочатку стелити тканину. І прямо посипаю трішки стартового корму, зовсім трішки, прямо по курчатках. Також беру мілку крупу кукурудзи і також зверху посипаю трішки, зовсім трішки. Але основне, що є важливим у годуванні пташеняток з самого моменту народження, це є варене вкруту яйце. Яйце беру свіженьке, гарненько його відварюю, гарно його перемелюю, січу до таких дуже дрібненьких крупиночок, жовточок разом із білочком і також посипаю по курчаток, щоб вони вчилися їсти. Сиплю зовсім трішки, тому що в ящику жарко і курчатка, які маленькі, вони ще не встигають його з'їдати і воно може зіпсуватися, тому потрібно сипати зовсім трішки. Деякі люди не дають яйця, дають зразу стартовий корм, але обов'язково він має бути якісним. Але я все-таки із власного досвіду переконалася, що яйце потрібно давати. З перших днів життя обов'язково давати. Так курчатку буде легше пристосуватися до життя, до нового корму. Тобто курчатко, поки воно формувалося в яйці, воно ж харчувалося яйцем, і коли воно народжується, йому важко пристосуватися до нового корму. Тому краще днів три-чотири подавати іще дуже гарно зварене вкруту яйце дріблене. Але разом з тим має бути також насипаний стартовий корм і кукурудзяна крупа. Оце мій такий метод. Так я займаюся вирощуванням вже багато років і завжди молодняк весь виживає, ні в кого не буває поносу і все з ним добре. Тому і раджу своїм клієнтам і також своїм глядачам. Перших е, дві доби я яйце даю разів п'ять-шість на добу, потрішки сиплю. Потім після двох діб зменшую кількість яйця і до четвертої доби я його взагалі перестаю давати. Курчатка залишаються на стартовому кормі і на крупі. Ви можете запитати, чому я даю крупу, якщо в стартовому кормі це все є вже загранульовано. Я відповім, що таким методом я пристосовую, привчаю курчаток до того, що в майбутньому вони не будуть постійно їсти гранульований корм. Вони будуть їсти зерно. Спочатку крупу, а потім будуть їсти просто зерно. Звичайно, що при можливості можна годувати постійно гранульованим кормом, але я прихильник того, що птиця має їсти і любити різну їжу. Тому що якщо, наприклад, привчити птицю з дитинства до гранульованого корму, то в майбутньому може бути така проблема, що там не встиг купити або не встиг зробити того корму і не буде чим годувати птицю, тому що зерно вона їсти вже не захоче. Тому я прихильник того, щоб птиця могла споживати різний корм.
Ось так чотири доби ми погодували яйцем разом з кормом і з крупою, і потім залишаємо тільки стартовий корм і крупу. Я мішаю у бункерну кормушку разом стартовий корм і крупу. Уже з п'ятого дня я додаю пшеничну крупу, кукурудзяну, можна ячневу крупу разом із стартовим кормом. Курчатка гарно їдять те, що їм подобається, і тим самим тренують свої шлуночки. З трьох тижнів життя я вже починаю курчаткам додавати овочі, варену картоплю з висівкою у невеликих кількостях. Також можна давати трішки кабачка, але дуже обережно. Фрукти, можна помідорки давати, можна огірочки терти. Я прихильник того, щоб птиця їла різну їжу і також вітаміни, фрукти і тому подібне. Я не прихильник того, щоб постійно тримати птицю на зерні, на добавках або на гранульованих кормах. В якості підгодівлі, да, а в якості основного раціону то ні, птиця має їсти все підряд. Звісно, в рамках розумного. В наступних своїх роликах я ще буду розповідати про годування і догляд за пташенятами, і також хочу розповісти про догляд за курчатками, які вивелися під квочкою, в чому відмінність від курчат, які вивелися під квочкою і в інкубаторі, а також багато цікавої і корисної інформації із власного досвіду. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтеся.